Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Припускаю я, що квіткові рослини ми купляємо саме заради квітів. Звісно, якщо вони мають декоративне листя або листя, яке протягом сезону міняє свою барву, особливо восени, чи в залежності від погодних умов, чи в залежності від підживлення, це теж добрий, це теж добрий такий бонус додатковий, але все ж таки від рослини, яка мала би квітнути, ми очікуємо саме квітування. І ось в кадрі є рослина гелеборус або ж морозник. І вона, зараз вона ще квітне. Я вже теж про неї знімала відео, про цей конкретний кущ. Але дуже багато в мене кущів, звісно, що вже не квітнуть. І не те, що вже, а давно вже так відквітли. І, відповідно, ми можемо подбати, потурбуватися про те, щоб на наступний сезон вони нас потішили гарним і щедрим або й взагалі квітуванням. Що для цього варто зробити вже зараз, восени, поки ще дозволяє погода, поки ще комфортно працювати біля квітів, як по температурі повітря, так і загалом по погодних умовах. Та? Ми можемо підживити наші морозники, гелеборуси певним видом підживлення, а саме взяти формулу, яка має високий вміст фосфору. Ось, наприклад, в мене є мастер від Валагро. І тут є склад, це є якраз формула, на яку варто звертати увагу при, при купівлі будь-яких підживлень. І конкретно при підживленні даної рослини. Ми бачимо, що тут є азоту тринадцять, фосфору сорок і калію тринадцять. І ще є мікроелементи. Це дуже добре. Мікроелементи – це завжди дуже добре. Чому? Тому що вони, вони потрібні рослині, звісно, що вони потрібні рослині не в таких великих кількостях, як макроелементи, і це видно по процентах, так, які мають макроелементи на противагу мікроелементам. Але все ж таки вони потрібні. І якщо ми купляємо, наприклад, нітроамофоску, якщо ми купляємо карбамід, якщо ми купляємо монофосфат калію, то там найімові... не наймовірніше, там немає оцих мікроелементів. І, відповідно, цю недостачу, цей дефіцит потім рослина може показувати, і ми маємо докупляти якісь там саме мікроелементи, підживлювати окремо ще додатково. Тут же ж лінійка Мастер від Валагро, тут же включені мікроелементи, елементи, які важливі рослинкам. І оскільки тут є фосфору найбільше, а фосфор якраз відповідає за те, щоб, ну, пупляхізацію, та, Закладення якомога більше пуп'янків, зав'язування цих пуп'янків. От, то ми саме якби вчасно можемо посприяти цьому і допомогти рослині. Конкретно дане добриво, бо в Алагро вони мають лінійку Плантафол, вона йде по листю, а мастер вона йде кореневим живленням. Тобто це обов'язково її підливати не розбризкувачем, а підливати прикореневу зону тої рослини. Відповідно, основні правила завжди вони актуальні. Це що? Зволожити. Тобто прикоренева зона рослини має бути зволожена перед тим, як ви вносите дане добриво або будь-яке інше, яке, ну, вноситься коренево. І потім ще бажано після того теж пролити, щоб фактично цей розчин, так, водичка, яку ми внесли з добривом, вона потрапила якомога, ну, охопила якомога більшу площу кореневої системи, щоб максимально корисні речовини, поживні макро-, мікроелементи всмокталися рослиною. Дозування теж маємо читати. Конкретно тут на дана інструкція пише, що в нас, що треба робити. двадцять п'ять-тридцять грам добрива в десять літрів води. Я беру тридцять грам добрива, розвожу в десять грам води. І от пише інтервал сім-десять діб. Ну, навесні, влітку ми не обов'язково звертаємо увагу, ми просто зараз звертаємо увагу, яка це рослина і що саме їй потрібно. Я точно внесу сьогодні, візьму десять, тридцять грам на десять літрів і подивлюся по погоді. Найімовірніше, малює ще, що жовтень буде досить теплим, земля <laughs> точно ще не промерзне, тому я найімовірніше через сім, а то десять днів повторю ще раз дане внесення. Це фасування, воно не оригінальне. Оригінальні фасування, я так розумію, вони йдуть по кілограму. От, тому тут це вже розфасовано десь в нас, мабуть, що в Україні. Єдине, що вони дали мірну ложечку, і тут пише, що мірна ложечка має п'ять грам. Не знаю, що таке середній об'єм, <laughs> мабуть, бути чіткий об'єм. Тому так, я, звісно, що ну, можна використати цю мірну ложечку, але в мене є своя. Я маю по п'ятнадцять грам, тому я візьму, і так мені буде зручніше два рази по п'ятнадцять, ніж шість разів по п'ять. Оцією ложечкою міряти. І все, і, звісно, засоби індивідуального захисту, пам'ятаємо, при внесенні цих підживлень. Не обов'язково це ви маєте знайти саме отаке, як зараз в кадрі. Обов'язково при пошуку просто звертати увагу на формулу. Тобто дивіться, щоб у вас було багато фосфору. Та? Є різні е, формули, плюс-мінус можуть відрізнятися. Просто запам'ятайте, що фосфору має бути помітно більше е, порівняно з азотом і калієм.
Те, що тут є азот, це теж добре, я вважаю. Для моїх кущів точно добре. Я не знаю, як у вас, але в мене є багато кущів, які досить так слабесенько наросли. І, звісно, що це теж буде добре їм, що вони наростатимуть, збільшуватимуть зелену масу також. А ще хочу сказати, що тут теж формула така, що дозволяє засвоюватися всім елементам, бо оці основні, основна формула азот, фосфор, калій, та все ж таки мусить бути всі три присутні в певних кількостях, щоб кожен елемент гарно засвоївся. Тому ходімо, готуємо і підливаємо зі мною. Як і зазвичай, я роблю маточний розчин в невеличкій банці, в скляній. Конкретно тут я беру тридцять грам даного підживлення. Воду я взяла таку комфортну для руки, для пальця, не з зовнішнього крана, не таку крижану чи холоднезну, а досить комфортну для руки. Додаю і розмішую абсолютно до повного розчинення. Дане добриво, принаймні дана формула розчиняється дуже гарно і досить швидко. Тому так прямо заздалегідь нічого готувати не треба, бо є такі підживлення, є такі добрива, що треба досить заздалегідь, може навіть і півдня пройти, помішуєш, пішов, помішуєш, пішов, помішуєш, пішов. Дане добриво дуже-дуже гарно і швидко розчиняється. І ще помітила і хотіла вам це теж показати. Дата фасування пише двадцять перший рік, а термін зберігання, не знаю, чи видно буде на камері, п'ять років. Тому це добриво, якщо навіть у вас кілька рослин, яким це добриво підходить, та, адже його вистачає на сто літрів, ну багато, багато вистачає надовго, може таке бути, що воно зберігатиметься і все добре з терміном зберігання. Ну і показала ложечку, яка йде, та, що має п'ять грам, яка йде прямо в тому пакетику того добрива. Далі ми виливаємо його в основну нашу тару, якою поливаєте, чи поливаю я. І доводимо, якщо замало я набрала попередньо, то доводимо до потрібного об'єму, до десяти літрів. І тепер все гарно остаточно перемішуємо перед тим, як будемо підливати рослинки.
Підливаємо наші рослини, скільки давати під кущ. Тут же в залежності від величини куща, відповідно від величини, імовірної величини кореневої системи. Ну, я думаю, для маленьких точно дати літрів дві, а там уже дивитися. Може, тяжко сказати середніх по палаті, то скільки це, але я думаю, що дві літри досить-досить буде непогано пролити. В мене тут гарно все пролито було перед тим, бо були дощі, тому так, мені <laughs> досить легко внести дане добриво, підживлення і потім ще раз пройтися, набрати в ту ж лійку і ще поверху пройтися. Ось так, вам всім бажаю ще все ж таки, хай і жовтень, але квітуючих рослин і безпеки. Дякую і па-па!